Я, Корбу Анастасія, учениця 10 А класу Чернівецького ліцею номер 3 медичного профілю, представляю роботу на тему «Вплив коагулянтів на основі заліза на ціанобактерії. Екологічно безпечний підхід у боротьбі із цвітінням води». У сучасних умовах зростаючого антропогенного навантаження проблема забезпечення якісною питною водою набуває все більшої актуальності. Водночас зростає негативний вплив факторів різного походження на водні екосистеми. Одним із проявів цього впливу є інтенсивне цвітіння вод, зумовлене надмірним розвитком ціанобактерій, що становить серйозну глобальну екологічну проблему. Це явище має потенційно шкідливі наслідки як для довкілля, так і для здоров'я людини. Основними чинниками, що сприяють масовому розвитку ціанобактерій, є евтрофікація водойм, викликана надмірним надходженням до них мінеральних добрив, стічних вод та органічних забруднень антропогенного забруднення. Багато видів ціанобактерій здатні продукувати токсини, відомі як ціанотоксини, які можуть бути небезпечними для людей, тварин і риб. Серед найпоширеніших токсинів виділяють мікроцистини, анатотоксини, циліндроспермопсини та ліпополісахариди. Ці токсини мають широкий спектр впливу від ураження печінки та нервової системи до розвитку онкологічних захворювань. Особливо гостро проблема постає у водоймах, які використовуються як джерела питної води, адже навіть після традиційних методів очищення ціанотоксини можуть залишатися у воді, створюючи загрозу для населення. На сьогодні існує багато методів очищення води від ціанобактерій, однак найбільше привертає увагу застосування коагулянтів, оскільки вони дозволяють ефективно осаджувати клітини водоростей і мінімізувати їх токсичний вплив. Коагулянти – це речовини, які здатні знижувати концентрацію суспендованих частинок, включаючи ціанобактерії, шляхом утворення флокул і їх подальшого осадження. Особливу увагу привертають коагулянти на основі сполук заліза, таких як сульфат заліза феруму С4 та хелатна форма заліза ферум ЕДТА. Їхня дія базується на взаємодії з клітинами ціанобактерій та продуктами їхньої життєдіяльності, що дозволяє ефективно осаджувати клітини без значного впливу на екосистему. Тому метою роботи була оцінка впливу неорганічних коагулянтів на основі феруму на ціанобактерію Nostoc commune задля використання у боротьбі із цвітінням води.
У дослідженні використовували альгологічно чисту культуру Nostoc commune. Для вирощування накопичувальної культури ціанобактерій використовували середовище Фіцджеральда, щоб в результаті отримати модельну культуру із щільності клітин 5,4 на 10 клітин на мілілітр, що відповідає умовам природного процесу цвітіння води. До культури ціанобактерій у пробірки додавали розчини коагулянтів, забезпечуючи концентрацію феруму від 0,1 до 1,6 мг феруму на літр. Культуру ціанобактерій з різними формами заліза інкубували в контрольованих умовах протягом 7 днів. Потенційно, коагулянти на основі сполук заліза можуть стати ефективним засобом для регуляції чисельності ціанобактерій у водних екосистемах. Першочергово оцінювали візуальні зміни у пробірках, де здійснювали інкубацію культури Nostoc commune та коагулянтів на основі заліза. Вже з третьої доби інкубації у пробірках відзначалися рихлі структури, скупчення клітин ціанобактерій. Також встановлено зміну забарвлення із синьо-зеленого до брудно-зеленого та коричневого. Зі збільшенням терміну інкубації та кількості коагулянта ці зміни були більш вираженими. Після семиденного інкубаційного періоду було відмічено вплив коагулянтів на щільність культури Nostoc commune. Густина культури Nostoc commune залишалася залежно від концентрації доданого коагулянту. При цьому відмічено різницю залежно від природи коагулянту. При використанні ферум-ЕДТА цей процес був більш вираженим. Показник зменшувався у 2 рази відносно контрольних значень. Визначення pH є важливим етапом експерименту, оскільки кислотно-лужний баланс має значний вплив на життєздатність ціанобактерій та ефективність коагулянтів. Різкі коливання pH можуть викликати стрес або навіть загибель клітин Nostoc commune. Окрім того, вимірювання pH дає змогу оцінити можливий вплив коагулянтів на екосистему водойм, оскільки надмірне підкислення води може мати негативні наслідки для інших водних організмів та загального екологічного стану. За використання ферум СО4 рівень pH зменшувався у 2 рази порівняно з контрольним зразком, у який коагулянти не додавалися. При використанні ферум-ЕДТА були отримані більш стабільні показники. Зниження рівня pH у зразках з коагулянтом були помірним приблизно в 1,5 рази порівняно з контрольними зразками. Така зміна кислотності є прийнятною як для ефективного зниження ціанобактерій, так і для підтримання екологічного балансу водойми. Вивчення співвідношення живих і мертвих клітин є важливим етапом дослідження, оскільки дає змогу оцінити вплив коагулянтів на життєздатність ціанобактерій.
Результати забарвлення зразків метиленовим синім та нейтральним червоним показали, що використання сульфату заліза ФерМС4 спричиняло значне збільшення мертвих клітин, особливо при високих концентраціях коагулянту. Результати вказують на руйнівний вплив ФерМС4 та на клітинну структуру та метаболізм ціанобактерій. Збереження більшості клітин у живому стані після обробки є критично важливим, оскільки загибель ціанобактерій може призвести до вивільнення ціанотоксинів у навколишнє середовище, що створює значну загрозу для екосистеми. Інші результати отримали в зразках з ферум ЕДТА. Після обробки барвниками клітини мали виразну контрастність, що полегшувало оцінку їхнього стану. Навіть при високих концентраціях цього коагулянту кількість мертвих клітин залишалася на низькому рівні. Це свідчить, що використання ферум-ЕДТА для утворення флокул сприяло агрегації клітин у життєздатному стані, мінімізуючи пошкодження їхніх структур. Таким чином, результати дослідження підтверджують, що хелатний комплекс ферум-ЕДТА є найбільш ефективним коагулянтом для збереження життєздатності клітин Nostoc commune, знижуючи ризик вивільнення ціанотоксинів у навколишнє середовище. Ключовим аспектом дослідження є аналіз токсичності коагулянтів, оскільки ефективний реагент для видалення ціанобактерій повинен не тільки сприяти утворенню флокул, але і не завдавати значної шкоди мікроорганізмам та екосистемі. Ми здійснили розрахунок токсичності застосованих сполук. Розрахунок здійснюється, враховуючи показники загальної кількості клітин у культурі та кількості мертвих клітин після дії коагулянту. Занадто висока токсичність може призвести до загибелі клітин, що в свою чергу збільшує ризик вивільнення ціанотоксинів у навколишнє середовище. І дійсно, ферум-СО4 виявився більш токсичним, ніж ферум-ЕДТА. За дії максимальної концентрації коефіцієнт токсичності ферум-СО4 на клітини Nostoc commune становив 51,9%, тоді як за таких же умов ферум-ЕДТА викликав загибель лише 18,7% клітин Nostoc commune. Результати проведеного дослідження підтверджують актуальність використання неорганічних коагулянтів на основі заліза як ефективного методу боротьби з цвітінням води, спричиненим надмірним розмноженням ціанобактерій. Порівняльний аналіз впливу ферум-СО4 та ферум-ЕДТА на культуру Nostoc commune засвідчив перевагу хелатної форми заліза, яка забезпечує високу ефективність Осадження клітин за одночасного збереження їх життєздатності, що мінімізує ризик вивільнення ціанотоксинів у навколишнє середовище. Додатковою перевагою ферум-ЕДТА є його менш виражений вплив на кислотно-лужний баланс, що знижує потенційне навантаження на водну екосистему. Отримані результати можуть слугувати основою для подальших досліджень та розробки екологічно безпечних технологій очищення води. На висновках дозвольте не зупинятися, оскільки вони представлені на слайді. Гарно дякую за увагу!